Горіхові коржі, просочені кавово-ромовим сиропом та масляний крем – такі основні складові тернопільського торта, створеного за давнім рецептом. Презентація цього смаколика днями відбулася у Тернополі. Дизайн десерту, за словами кондитерів, має відтворювати дух Тернополя, архітектуру та символіку. Відтак на ньому зобразили їстівну листівку зі старими світлинами міста. Над тортом, який понад сто років тому був візитівкою Тернополя, працювала кондитерка Ірина Шевчук.
На кожне свято до бабусі, так як я вже згадала, ми приїжджали і завжди куштували горіховий торт. Він був трошки інакший, він був на сметанному кремі, але оцей смак грецьких горіхів дуже подобається. На рахунок старого рецепту старовинного були такі ну, записи, але тут було важливо саме смаком. Спробувавши те, що в записах було, не виходило так, тому що у нас зараз продукти зовсім інакші. І я почала виконувати своїми знаннями просто до тих смаків, які мені пояснили, що колись були, ну так бабусі розказували, жіночки старшого віку.
Рецепт відродили за ініціативи туристично-інформаційного центру Тернополя у межах проєкту «Смачний Тернопіль». Його мета – відродження давніх рецептів та популяризація їх серед мешканців і туристів.
Відновлення рецепту важливо тому, що наші гості, які приїжджають до Тернополя, завжди запитують, що такого в Тернополі можна скуштувати. І дуже мало є страв, дійсно таких давніх тернопільських, які можемо сказати, що саме це страва з нашого міста. Тому важливо відродити такий давній рецепт, зробити такий званий сувенір з Тернополя, коли хтось прийде до вас в гості, чи до мене, чи в загальному туристи у місто, ми можемо сміло сказати, в нас є тернопільський торт, і ви приходьте і його куштуйте.
Особливістю торта є його унікальне пакування. Всередині кожної коробки покупець знайде лист від Тернополя. Таких листів є кілька, тож кожного разу може трапитись інший. До речі, презентація торта відбулася у форматі театральної постановки. Через таку виставу відвідувачам розповіли про давній Тернопіль і традиції, пов'язані з тортом. Поціновувачі ласощів, які побували на заході, приємно вражені смаком солодкої візитівки міста.
Мені сподобалася саме кремова текстура цього торта, вона ідеально поєднувалася з горіхами, і він вийшов таким не надто солодко-приторним, і в поєднанні з цим чаєм це було ідеальне поєднання. Мені дуже були відчутні нотки рому, вона нагадувала дещо такі цукерки «Ромашка», і це були такі теплі спогади з дитинства. І загалом цей торт я точно буду рекомендувати своїм друзям і гостям, які будуть приїжджати.
У суботу, двадцятого вересня, у кондитерській на бульварі Шевченка, двадцять один в Тернополі відбудеться безкоштовна дегустація торта для всіх охочих. Тут же можна і придбати смаколик, аби пригостити своїх рідних чи друзів.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.